І знову ми продовжуємо освітню частину проекту «Збережемо здоров'я жінок для їх родин», яка дуже важлива, особливо в розрізі виховання майбутніх фахівців, лікарів-гінекологів в тому числі. Ми сьогодні залучили якраз Ужгородський університет національний для цієї роботи, провели цікавий тренінг для лікарів-інтернів. Роман Миронович, будь ласка, вам слово.
Дуже дякую за наше залучення. Символічно, що ми знаходимося за 400 метрів від Європейського Союзу, де розташована головна будівля нашого факультету. Дійсно, питання надзвичайно актуальне і дуже добре, на моє глибоке переконання, що були задіяні лікарі-інтерни, які будуть працювати і схильні до сприйняття і впровадження всього нового.
Тому що проблема раку шийки матки, на жаль, хвилює, на жаль, збільшуються і випадки занедбаності цього захворювання, якому сприяють в тому числі і проблеми воєнного часу, міграції населення, зниження охоплення скринінговими програмами, тому надання нових знань саме лікарям, студентам-медикам, майбутнім лікарям, молодим гінекологам і лікарям інших спеціальностей. Це і стосується і сімейної медицини. Ми також врахуємо, що це дуже актуально, і в наших тренінгових програмах <clears throat> максимально будемо і в подальшому надавати увагу цьому. І за підтримки, в тому числі, Асоціації сімейної медицини, з якою, як і з Асоціацією української кольпоскопії і цервікальної патології, ми маємо дуже гарні стосунки в рамках цього проєкту. Тому продовжуємо. Бережемо здоров'я жінок разом.
Бережемо.
Рак шийки матки взагалі це досить така серйозна проблема, і знати про неї повинні всі, особливо молодь. І дуже правильним є такий формат, коли <clears throat> ті, хто є фахівцями в цій галузі, знаходять ті канали комунікації, якими користується більшість молодих людей. Зокрема, <clears throat> пані професорка згадує про YouTube-канал, де висвітлюється ця тематика і ця проблема, і <clears throat> ми дуже раді, що маємо можливість долучитися до вашого проекту і надати якусь можливість такої <clears throat> площадки інформаційної. І ця вся робота дуже важлива сьогодні. Треба це доносити молодим людям, фахівцям, вести роботу з сімейними лікарями, оскільки саме вони є тими людьми першого контакту, які можуть Підняти профілактику на зовсім інший рівень. І один із основних елементів це є, власне, вакцинація і періодичні обстеження. Тому така робота є надзвичайно актуальною і важливою, і ми дякуємо колективу за те, що він це робить.
Рекомендовано всім дівчаткам до початку статевого життя вакцинуватися. Початок вакцинації зробити на Закарпатті для того, що в нас досить низький показник вакцинації, велика потреба пройти по школах, зробити їм лекції, ознайомити молодь з тим, що потрібно робити, для чого робити, правильний захист і ознайомлення батьків з вакцинацією.
Дуже актуально в наш час, актуально для мам, які мають дівчаток, про вакцинацію від вірусу папіломи людини до початку статевого життя. Вірус папіломи людини, онкологія шийки матки вражає дуже велику частину населення. Насправді дуже помолодів рак шийки матки. Тому, будь ласка, дбайте про своє здоров'я.